Друзі, всім привіт! З вами Юля на ютуб-каналі THEWATCH. Всі go ставити вподобайку. Війна триває, силам оборони України дуже потрібні донати, тому ваш лайк – це внесок у важливу справу. Ну а тепер до теми нашого випуску. Сьогодні роздивимось новинки DOXA. Почнемо з доволі очікуваних SUB двісті, тепер зі сталевими безелями. Не переживайте, нові SUB двісті не замінюють існуючі, а радше доповнюють. Тобто тепер у вас є опція зі сталевою вставкою безеля. Нагадую, що SUB двісті – це по суті перша модель, з якої почався повноцінний перезапуск DOXA як бренда в сучасності. Ця модель має і історичне підґрунтя теж. Перш ніж випустити SUB триста, DOXA експериментувала з дизайном годинників для дайвінгу і представила годинник Shark Hunter одинадцять вісімсот чотири. Вважається, що він вийшов в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, за чотири роки до SUB триста. одинадцять вісімсот чотири був дещо схожий на Omega Seamaster триста того часу через форму вушок, що трошки нагадувало вигнуті кінці ліри. Тож сучасна DOXA SUB двісті якраз базується саме на цьому дизайні шістдесят третього року. Повертаючись до новинок, у вас все ще є опція всіх кольорів: помаранчевий Professional, чорний Shark Hunter, срібний Sea Rambler, жовтий Diving Star, темно-синій Caribbean, білий White Pearl, бірюзовий Aquamarine та зелений Sea Emerald. Всі моделі доступні на браслеті з нержавіючої сталі або каучуку, або НАТО для Sea Emerald з сонячним циферблатом. Але тепер однонаправлений безель має вставку зі сталі з чорним текстом та білим трикутником зумом на позначці нуль. DOXA не змінювала поточні розміри корпусу SUB двісті для новинок, тобто сталевий корпус має габарити сорок два на сорок п'ять міліметрів та товщину чотирнадцять. Назва SUB двісті прямо натякає на те, що ці годинники мають глибину занурення двісті метрів. Ну і звісно ж, будучи справжнім дайверським годинником, SUB двісті має заводну головку, що загвинчується, сталеву задню кришку, що теж загвинчується, та сапфірове скло опуклої форми. Всі циферблати, незалежно від кольору, мають щедрий шар блакитного люма суперлюмінова на накладених індексах та полірованих металевих стрілках. Ну і не забуваємо про люм на трикутнику безеля. В цій поставці приїхали SUB двісті на текстурованому каучуковому ремінці із застібкою з нержавіючої сталі, або на сталевому браслеті з рисових намистин та застібкою-подовжувачем для гідрокостюма. Всередині та сама Sellita S W двісті, що працює на частоті двадцять вісім вісімсот та має запас ходу приблизно тридцять вісім годин. Здається, що тут такого? Просто заміна сапфірового безеля на поліровану версію з нержавіючої сталі. Але оновлення виглядає дійсно цікаво. Більш того, я навіть вбачаю в цьому трошки тренд, бо ми побачили сталевий безель в Omega Seamaster триста, Tudor Black Bay п'ятдесят чотири та на лімітці Longines Spirit. В будь-якому випадку тепер маємо ще більше опцій SUB двісті, що дуже і дуже непогано. Ідемо далі по новинках, і вперше у нас з'являється механічний хронограф DOXA SUB двісті C-GRAPH два. Не тільки в цьому відео, а й в принципі в Україні.
Загалом DOXA анонсувала SUB двісті C-GRAPH два в дві тисячі двадцять третьому році. Це була нова менша версія хронографа в корпусі сорок два міліметри, який підійде для більшої кількості зап'ясть. Бо, наприклад, попередня модель SUB двісті C-GRAPH двадцятого року була досить великою, маючи діаметр сорок п'ять міліметрів. Його довжина від вушка до вушка складала сорок дев'ять міліметрів, а товщина взагалі була сімнадцять і двадцять п'ять. Це дофіга навіть для хронографа. Новий C-GRAPH два при цьому має діаметр сорок два міліметри, загальну довжину сорок шість та товщину п'ятнадцять вісімдесят п'ять. Мінус півтори міліметри висоти – це вже дуже приємно. Звісно, є тонші механічні хронографи, але не забуваємо про те, що це ж дайвер, тому тут можна зрозуміти ці габарити. Корпус також був перероблений з плоскими вушками та полірованою бічною фаскою замість кручених вушок, як у більшої моделі першого покоління. Заводна головка та кнопки все ще частково інтегровані в корпус для захисту. Циферблат сковано під сапфіровим склом у формі куполу. Якщо придивитись, він має стилістику сонячні промені. Це додає більше грайливості та глибини. В іншому, DOXA дотримується того ж дизайну, що й раніше, як для люмінесцентних міток, так і для стрілок, включаючи люмінесцентні стрілки лічильників хронографа. Дати тут нема. C-GRAPH два загалом доступний у шести кольорах. Помаранчевий Professional, чорний Shark Hunter, синій Caribbean, жовтий Diving Star, бірюзовий Aquamarine та білий White Pearl. Але поки що ми привезли суто чорний. Всередині нових C-GRAPH два калібр Sellita S W п'ятсот десять на двадцяти семи каменях із запасом ходу п'ятдесят шість годин та частотою двадцять вісім вісімсот напівколивань на годину. S W п'ятсот десять пропонує традиційне розташування хронографа, тобто тридцятихвилинний лічильник на третій годині, дванадцятигодинний лічильник на шостій та малий секундний лічильник на дев'ятій годині. Якщо ви оберете версію з синім або чорним циферблатом, безель буде оснащений відповідною керамічною вставкою. Тобто годинник з нашого огляду має керамічну вставку. Версія зі срібним циферблатом дозволяє вибрати білий керамічний безель або сталевий. Аквамариновий, жовтий та помаранчевий варіанти мають сталевий безель. Ну, це вже щоб ви знали на майбутнє. Браслет, як і в більшості DOXA, виконано в стилістиці рисових намистин зі складною застібкою та подовжувачем для занурення. Далі маємо дві карбонові новинки – SUB триста Professional та Carbon White Pearl. Вперше DOXA випустила карбонові годинники в дві тисячі двадцять першому році. Перед вами насправді канонічний корпус DOXA у формі подушки з габаритами сорок два з половиною на сорок п'ять міліметрів при товщині тринадцять і чотири. Карбоновий корпус доповнений титановим внутрішнім кожухом, стійким до тиску, який посилює середню частину корпусу. Під куполоподібним сапфіровим склом сховано читабельний циферблат з люмом. В цій поставці ми привезли культовий помаранчевий колір Professional та більш спокійний White Pearl. Але насправді обидва кольори виглядають яскраво на фоні смолянисто-чорного карбонового корпусу.
Хоча мій фаворит – це все-таки помаранчевий. Подобається дуже помаранчева шкала декомпресії на трошки припіднятому обертовому безелі, також з карбоном. Всередині встановлено автоматичний калібр у версії з сертифікацією COSC, який працює на частоті двадцять вісім вісімсот і має запас ходу тридцять вісім годин. Заводна головка загвинчується, підсилюючи водозахист триста метрів. Обидві моделі мають інтегрований каучуковий ремінець яскраво-помаранчевого або класичного білого кольору з розкладною застібкою. Попри не найкомпактніші розміри, корпус SUB триста насправді є дуже зручним на зап'ясті з комфортним розміром від вушка до вушка. Плюс реальної легкості додає і карбоновий корпус. Далі маємо нове виконання DOXA SUB триста Beta Aquamarine. На відміну від звичайних SUB триста, версія триста Beta має товщину всього одинадцять дев'яносто п'ять міліметрів. Не забувайте, що це годинник для дайвінгу з водозахистом триста метрів та гелієвим клапаном. Тобто за товщиною він знаходиться десь між звичайним триста T з пласким склом та корпусом триста без T з куполоподібним сапфіром. Габарити наступні: сорок два з половиною міліметри в діаметрі, сорок чотири і п'ять від вушка до вушка. Ще одна особливість триста бета – це циферблат. Ми, в принципі, вже звикли до яскравих, але просто матових чи у крайньому разі циферблатів Sunray. Тут же DOXA впроваджує нові текстури та обробки. Загалом є п'ять варіантів з хвилястим циферблатом з ефектом Sunray. Новинка має ніби спокійний чорний циферблат, але ж раптом все змінюється, коли ви бачите яскраві бірюзові акценти на чорному керамічному безелі та елементах циферблата. Всі написи, мітки та стрілки вдивляються в вас яскравою бірюзою. Односпрямований керамічний безель має люм та очікувану шкалу декомпресії. Сапфірове скло з антивідблисковим покриттям розташоване в рівень з безелем, тому загальна товщина відповідає зазначеному показнику одинадцять дев'яносто п'ять. До речі, заводна головка чорна, в тон циферблату та безелю, але прикрашена яскравою бірюзовою рибкою DOXA. SUB триста Beta працює на Sellita S W двісті, ротор має гравіювання DOXA, але його не видно під суцільною задньою кришкою з нержавіючої сталі. На відміну від карбонових версій, триста Beta не сертифіковані як хронометри. Годинник має той самий культовий сталевий браслет з рисовими бусинами. Тепер побачимо нові версії корпусу шістсот T. SUB шістсот T – це доволі унікальна історія в асортименті DOXA, бо якщо ви трошки знайомі з брендом, то вже знаєте, що більшість моделей має легендарний корпус у формі подушки, який повторює образи моделі SUB триста, тієї, що з'явилася в результаті зусиль команди інженерів DOXA та справжніх дайверів. З масивним корпусом тоно з нержавіючої сталі, яскравим помаранчевим циферблатом та унікальним безелем з табличкою декомпресії. Ця легендарна модель з'явилась в шістдесятих. SUB шістсот T з'явився ж в період, коли Доксою володіла компанія Обрі Фререс. Це десь кінець сімдесятих років. Годинники тієї епохи кардинально відрізнялися від вигнутих корпусів тонно. Вони були асиметричними, кутастими та мали великий безель, заводну головку на четвертій годині та новий дизайн браслета.
Відповідно до своїх історичних батьків, сучасні SUB шістсот T також кутасті. Габарити складають сорок на сорок сім і шість міліметрів при товщині чотирнадцять п'ятнадцять. Це суттєво, бо тут навіть нема додаткового функціоналу. Але при цьому годинник SUB шістсот не виглядає на руці каменюкою. Браслет до пари корпусу кутастий і має розкладну застібку з логотипом знайомої вам рибки DOXA та подовжувачем для гідрокостюму. Нейлоновий ремінець має звичайну застібку-пряжку. Під пласким сапфіровим склом сховані мітки у вигляді акулячого зуба на третій, шостій, дев'ятій і дванадцятій годині. І звичайні круглі індекси. І мітки, і широкі дайверські стрілки мають люмінесцентне покриття суперлюмінова. Всі новинки мають помаранчеві циферблати, але різні безелі. Повністю сталеві у браслетній версії та на нейлоновому ремінці, або ж з чорною керамічною вставкою теж на браслеті. Заводна головка, що загвинчується, як і в історичній версії, розташована на четвертій годині. Всередині новин нема. Механічний калібр Sellita, що має запас ходу тридцять вісім годин, водозахист шістсот метрів. Ну і наостанок залишили вам нові версії DOXA Army. Тут дам трошки історичного бекграунду, бо все-таки Army має свою особливу історію. Хоча DOXA існує з тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року, лише у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році бренд зробив акцент на професійних дайверських годинниках. Випуск моделі SUB триста став переломним моментом для DOXA. За рік до цього швейцарська армія почала створювати спеціалізовані дайверські підрозділи. Ці висококваліфіковані війська з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року отримали офіційно видані годинники DOXA. Спочатку було видано близько ста п'ятдесяти годинників SUB триста T. Пізніше були поставлені спеціально розроблені моделі DOXA Army, кількість яких невідома. Годинник відрізнявся унікальним корпусом і надзвичайно читабельним бежевим циферблатом. Помаранчеві стрілки та чорні мітки забезпечували чіткий контраст. Замість безеля з декомпресійною шкалою, яка є фірмовою особливістю DOXA, у цій моделі використовувався повністю градійований обертовий безель. Оригінальний годинник DOXA Army завжди залишався загадковим. Відомо, що кілька екземплярів збереглися в приватних колекціях, але публічно доступної інформації було мало. Наприклад, існувала плутанина щодо кольору цих годинників. Деякі екземпляри вважалися повністю чорними, але більшість збережених зразків були просто з нержавіючої сталі. Як з'ясувалось, оригінали дійсно були чорними. Однак вони не мали пі ві ді покриття, оскільки в такому випадку на поверхні навіть старих екземплярів залишились хоч які б деякі чорні фрагменти. Натомість сталь була зачернена через процес занурення в олію та нагрівання. Утворений чорний шар був навіть менш довговічним, ніж пі ві ді, і з часом повністю стирався. Це пояснює, чому збережені екземпляри зараз виглядають як звичайна сталь. Отже, оригінальна модель шістдесят восьмого року була чорною, але з часом її покриття зникло, перетворивши корпус на звичайну сталь. Нові перевидання здебільшого зберігають оригінальну естетику, ну, принаймні версія з чорним безелем.
Отже, сучасні DOXA Army мають такий самий корпус розміром сорок два з половиною на сорок чотири і п'ять міліметрів при товщині одинадцять дев'яносто п'ять. Проте є кілька сучасних оновлень. Тепер циферблат захищений сапфіровим склом, а вставка безеля виконана з кераміки. Заводна головка загвинчується, а водозахист складає триста метрів. До нас приїхала версія з чорним циферблатом на браслеті з нержавіючої сталі в стилі рисових намистин та варіація на чорному каучуковому ремінці. Також у комплект входить ремінець НАТО з камуфляжним малюнком у стилі швейцарської армії. Є й трохи інші версії, що дещо відходять від оригінального дизайну. Тут безель виконано з бронзи, а керамічна вставка зелена. У поєднанні з бежевим циферблатом і помаранчевими стрілками годинник виглядає чудово. Всередині все та ж Sellita S W двісті. Камуфляжний кейс для годинника виконаний у тому ж стилі, який поєднує червоні, сині та білі кольори з традиційними зеленими та коричневими. Ну що ж, на цьому все. Полички DOXA суттєво оновились, тому всіх, хто в Києві, запрошую на примірку. Подивитись новинки, а може й вперше познайомитись зі швейцарським брендом DOXA. Насправді, дайвер DOXA вже досить давно зайняли місце в серцях годинникових фанатів по всьому світу. А для України це все ще новий бренд. Тому роздивляйтесь нові моделі і пишіть своїх фаворитів. А я відправляюсь готувати новенький випуск. Па-па!